Десять саморобних пічок для обігріву приміщення. Вже незабаром вони будуть рятувати хлопців зі сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади від лютих морозів, які вже вдарили на сході країни. Таку допомогу підготували для вояків свалявські активісти.
Ми це все робимо на добровільній основі. Кожен щось повинен зробити в цьому житті, а зараз у нас така ситуація, що кожна людина повинна чимось допомогти. Якщо є люди, які сидять зараз і, скажімо так, їм холодно, тому що зараз взагалі там на сході холодно. Так що, а ми повинні з другої сторони їм допомогти, щоб їм було там більш зручніше, тепліше. Пальне це паливо може застосовуватися, можливо, солярка, можливо, отработка, масло, яке було вже використано в автомобілях, яке, в принципі, десь викидується, а ми, скажімо так, можемо його використати от таким чином, що воно може згоріти і віддати тепло.
Окрім пічок, у машину, яка рушить на схід країни, волонтери вантажать спальники, теплі шкарпетки, рукавиці, шапки, а також харчі.
Безпосередньо це все буде направлено в сто двадцять восьму бригаду. Це наші закарпатські хлопці, які воюють Дебальцево, Нікішино, на, на міста, де потрібно. Звідки нам телефонують хлопці, ми туди їм відправляємо, не по-, ну, саме їм в руки.
Волонтерський рух у Сваляві розвивається доволі активно. Зараз місцеві активісти збирають кошти на тепловізор.
Це заслуга наших волонтерів. Я недавно з ними познайомився. Чудові люди, молоді, енергійні, які не байдужі до нашого лиха, якої в нашій державі. Звичайно, ці е, печки не невелика вклад у то діло, яке робить. Ну, якщо кожен громадянин нашої держави вкладе ту каплю, я думаю, перемога буде за нами.
Усіх, хто вважає себе патріотами, волонтери закликають долучатись до акцій, які вони влаштовують час від часу, та зробити свій внесок у перемогу над окупантами.